І всім привіт! Ви на каналі ДАЙДЖЕН, і ми з вами продовжуємо грати в гру Shadow Fight 2 Бій з тінню 2. Ось. Нарешті я дійшов до цієї гри знову. Я чуть-чуть, давайте звук. Давайте такий пусть буде звук. Продовжимо. Давненько я не грав. І у мене вже є повністю. Я можу зараз записати, в принципі, для вас відео по останню серію по другому акту, тому що в мене вже вся екіпіровка максимальна. І не говорю, я знаю, я стільки його затягував, що це просто капець. І ну, тут вийшло оновлення з якимось новим якраз таки сундуком. Я бачу, ось цей сундук, якийсь. Не знаю, що це таке, давайте побачимо перше, що тут у нас. Це, напевно, да, це буде ХЕЛЛОВІН. Значить, це все-таки хеллоуінський івент якийсь вийшов. Давайте события. Давайте тоді зробимо так. В цьому відео якраз таки ми. Хотів сказати, давайте в цьому відео ми якраз таки і зробимо це. О! Тень вечности! Разгадай тайну зловещих близнецов и развей проклятие. Подожди, это что знакомо, не? Она шепчет о большой беде. Она ищет твой дом, тень, чтобы породниться с тобой между двумя мирами. Не выбирай вовсе, иначе погибнешь всех. Что? Що тут коїться? Негоже, господин, кидать угрозы в лицо незнакомых людей. Покиньте наш дом, впереди праздник, лучше раздайте детям конфеты. Ну, вроде бы щось знакоме. Я слышу гам потерянных душ, которые шепчет слово близнецы. Они идут, они будут свободны, и тень все испортит. Я не могу этого позволить. Вы не первый гость, который несет нам дурные вести, и я уверен, далеко не последний. Здесь нет никаких близнецов. Уходите, а не то. Пусть будет так. Если мои слова вам непонятны, я объясню языком, который вы понимаете. Ну, старі локації, старі музончики, я поняв. Це я вже згадав цю локацію, вроде би, була вона вже. А, ні, якась нова локація, подождіть. Я до цього був не готов. А це що? А у мене що, вона так завжди? А тут можна виграти чи ні? А то, якщо б я знав, я б взяв я щось не те, немножко зброю тут, напевно, не взяв. А, ні, тут все-таки я взяв зброю, все норм. Все нормально. Я Якась велика, якась. Але у мене телефон великий достатньо, тому. От так ось. Перемога зомбі. Ну це, понятне діло. А, <laughs> ноль! Просто по нулям нам мені дали. Шепот. Я знав, що це вона буде. Вот не похож он на злодея. Кажется, это мучила некая сила, которая шептала ему ужасные мысли. Что за близнецы, о которых он говорил? Ни малейшего понятия, но мы с вами знаем одного нагловатого пройдоху, который знаком со всеми сомнительными личностями в этих землях. Вы уверены, сенсей? Каждый раз проныра делает ситуацию только хуже. Да, це немножко уже спойлер для многих, що я ж трохи более-менее знаю сюжет Shadow Fight 2, тому що я його проходив вже раніше, так що я, по суті, його перепроходжу собі. Ось. Тому, да, Проныра це такий персонаж, ми його знаємо, ми вже його в другому акті вже ми його зустрічали і так далі. Ви вибачте, ну, я, як говорив в першому відео, я говорити буду більш по-українськи, але читати діалоги я буду на русском языке і мові. Тому ви вибачайте за таке, вибачте. Как верно заметил наш гость, иного выбора нет. И я еще пожалею об этом, но давайте найдем хитреца. Я слышал, он ведет дела с опасными людьми. Я не буду копать себе могилу. Давайте успокоимся и решим вопрос как деловые люди. Ничего я не крал, а отложил на время. Стойте, стойте! И почему я не удивлен? Тень, помоги бедняге, пожалуйста, иначе эти агрессивно настроенные господа сейчас закопают наши ответы. Да что это таке? Що? Який вихрь ще? Це типа виживання, да? Я так зрозумів. Це буде типа виживалки і там нове ще є. Да, це локації, знаєте, з якої гри? Я же знаю, що це за локації насамперед. Це не зовсім, це старі локації. Вони із продовження Shades, якого ми будемо проходити після третьої частини. Да, ми будемо їм проходити після третьої частини. О, ні, у нього оце ще є, оказується, да? У нього оцей, це сам. Ти що знущ? Чи... А от у мене нема, наприклад, магії. Так нечесно. Це конець. Я поняв. Ні, тут треба ногами. Я поняв, тут треба ногами. Да якби ж я знав, що. Це конець. Воно даже не восстанавливається.
Я є, як я і ну, на другого противника мені не пройти, тому що у ній по-любому буде отравлення. Я знаю, це в мене много оружия, в неї без боя на отраву, тому я знаю, що вона буде. І в мене немає жизни. Все. А, ні, ми по жизни восстанавливають на всі. Ой, то це добре. Добре, тоді у нас ще є шанси. У нас ще є шанси. А ти не. А можна, щоб ти із. От. А коли мені треба було виповняти в прошлому раунді поглощення, щоб срабатувало, то його не було. А коли воно потрібно, то його нема. Це як працює? От зараз я просто на цю нову переможу. Просто ось так от. Ми пройшли нову. Що далі? Далі вже буде бос, надіюсь. Це знову по нулям нам, як обично, дають. Ага, нам дали іще 200 цих два. Добре. Вот же дикари. Ничего не понимают в деловом подходе. Спасибо за помощь, конечно, но я бы договорился с этими доброломами и сам. О чем это? О чем это? Копать 3 метра вниз вместо 2? Мы вмешались только потому, что нам нужна твоя помощь. Со своими делами разбирайся сам. Проныра, ты что-нибудь слышал о близнецах? Говорят, они принесут массу бед, когда ткань миров истончится и подарит им свободу. Кто же они? Может, никто? А что? Я одолжил у босса этих господ один из любопытных ножик. Моя знакомая готова выложить состояние, у нее есть второй. Идем же, нам ночь близится к концу, мы теряем время. Может, твоя подруга прольет свет на это темное предназначение? Кто там? Магия шепчет мне о вашем приходе. Выходите же с миром, скорбные души не тронут вас, пока я этого не захочу. Родная, давай без этого цирка. Оставь свои сказки доверчивым глупцам, которые верят в твою мистическую силу. Уж я-то знаю. А, это ты, Проныра? Зачем так пугать? Принес, что я просила? Да, я чувствую, он с тобой. Отдай его мне сейчас же. Стойте, что-то не так. Эти ножи будто тянутся друг к другу. Нам не стоит сюда приходить. Не стоило сюда приходить. Незнакомец был прав. Я слышу их, души говорят со мной, никто больше не скажет, что я мошенница. Стоп, нет, я передумала. Отпустите, отпустите меня. Иллюзия воли. Зарабатывайте ключи в ежедневных заданиях или я захотел. Я так думаю, буде тільки одна шепот і все. Я даже рад. І тут хоча бы тут в этом рейді, да. Погнали. У нас тут бой. Ой, ну погнали мене.
Є. Надіюсь, вона по ідеї должна бути легенько для тих, хто тільки починає грати. Тому я впевнений, що ми її. А оцю я не знаю, а ця локація, чи вона стара, чи вона нова, я щось навіть не скажу вам, друзі. Якщо ті дві локації ще більш-менш вони були. Найс! Найс! Просто! Це уже. Так, ну, придеться, походу. А ти будеш же не видимость, о, становиться, а то щось ти. Мені придеться Якщо я програю і за це що таке? Ну, вроде бы нарешті. Як наскільки я знаю, ну, Хеллоуіни насамперед некі вміють робити. А то. Та що це таке було ще? Тому що останнім часом я бачив, що в цій грі одне і те саме. Агнес. Все, більш нікого не було. Ви хоча б нормально. Його кусарігама, ви прикиньте, у нього є кусарігама. Я, кстати, її можу купити, але я її не буду покупати поки що. В тебе що? В тебе таке діло. Ну, це теж новіч. Його теж. Я хочу перемогти її, а не програти їй. Так що у нас 6 минут, якось треба з неї. Якось треба її перемогти. Ось. <laughs> Хоч що я хотів сказати. Будь ласка, хай мені адекватні оці будуть. Давай той найт, який на восьмий місці, на восьмий дан, хай він нанесе, не знаю, 1000 урону, щоб її перемогти, бо ми тільки знесли 10 щитів, а це не дуже добре. Ага. Сам і все рівно в невидимість зайшла. На. Ну, тому що я бачу, що це якесь знущання. Я не можу їй нормальну атаку зробити, тому що вона вблизь. Да ти. Ой-ой-ой-ой-ой. Це дуже буде довга пісня, я зрозумів. Це дуже буде важка битва, тому що дехто дуже мало урона наносить. Дуже мало. Шедоу наніс 300 тільки. Даже я напевно, більше всього наніс за счет цих вода. Да, я 400 наніс за счет сфер і все. Нам не перемогти її. Нам її не перемогти будто би. Чому не перемогти? Тому що крепко мало всі урона наносять. Крепко мало. Нам її не перемогти.
Ну, як ми попробуємо, я, понятне діло, попробую, але щось мене таке чувство, нам її не перемогти. Я би хотів перемогти її, але нам її, напевно, не світить її перемогти. Так. Оцей. Вроде бы восьмий дан, ну, а ну, бачите, по скільки вони сносять? Дуже мало вони сносять. От що це було ще? Ну, от як оце атаки уклону. Це саме худший раунд за останній. Тут, напевно, треба якусь іншу зброю брати. Shadow, на тебе вся А нам не перемогти її. Як нам її перемогти, якщо... Як ти наніс стільки урону, я не знаю, але нам якось треба її снести ще 3000 урону за декілька. От дивіться, у мене, кстати, є оце, що я щось не пам'ятаю, що це. А це касті... Так це касті... А ну давайте ці малу зброю попробуємо. Я навіть не пам'ятаю, откуда вона мене взялась, якщо чи... Як я ненавиджу, коли ось такі люди тупо виходять, нам уже її не перемогти. За що того, що цей буде нам взагалі вийшов. О, вернувся. Но чи це щось дасть? Ну тут вся надія на Shadow. Я не знаю, що він там, походу він в якійсь сфері пупер-супер кидав. Тому я думаю, він тому наніс уже стільки почти, як будто би 700 урона. Наніс, будто би. Може, мені дійсно треба було ці кастети брати, вони более, мені кажуть, а в мене магії немає. Та ні, вони от именно, вони будуть лучші, як будто би. Так вони взагалі! Да ти що? Так, блок я поставив. Мене дуже жалко, що в мене нема магії ще. Вона мене ударила. Я думав, це я її удар. Да. Да. Та ударте її нарешті! Та що це таке? Оце була сама худша заход якийсь, я не зрозумів, як вона мене виграла тоді. Це просто.
Ну давай, покажи, що ти зміг зробити. Ой, мене трохи подбило, якщо ж. Він взагалі нічого не наніс, да? Молодець. Да я говорю, мені просто дуже не повезло. Вона мені просто не давала нічого зробити, коли була в невидимості. Надо мені, напевно, було ногами битися. Ногами, а я зброєю наб'юсь чогось. У нас одна хвилина, і треба виграти, і треба нанести 1960 урону. Все! Epic фе... Я піду, придеться, походу, піти зараз на крайній. Я все-таки. Давайте, ладно. Якщо ми програємо, то я просто буду орати. Тут треба ще якось правильно зробити, щоб. Так. А це вона мене удар. І ні, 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 не, знову невидимці, невидимці вона. Да де ж ти? Да появись ти нарешті! Та скільки. Якщо ми зараз. А, ну все, це провал. Я зрозумів. Я вас зрозумів, це провал. Тому що я навіть вже не бачу смислу використовувати сферу, тому що ми вже програли. Тому що Shadow наніс дуже мало урону. Дуже мало урону наніс. І це дуже погано. Це дуже погано. Ми її не переможемо. Все, це крах. Це такий крах, що я не знаю. А, ні, ми ще можемо перемогти. Саме головне, щоб Shadow наніс 200 урону, але ні, він не успіє. Оце дуже буде обидно. Це так обидно. Я не успію зайти, і він не нанесе 200 урону, я у це сумніваюсь. Максимум, якщо він теж кине якусь сферу быстренько і все. Якщо він успів, він не успів. <gasps> Та ти що? Він ще й. Я думав, що ми не пройдемо. Якщо чесно, я думав, що ми не пройдемо. Але він наніс 200 урону якось. Ну, судя по всьому, він напевно, сфери покидав в нього, де її наніс 200 урона. Так що красавчик. Все-таки я не зря, напевно, я впустив одну цю. І ще, щоб знали, зайняв друге місце. Зайняв якось ще друге місце. Та щоб тебе. Вона дуже быстра. Я надію. Да ти ж. Да ти ж. Алло, я ж тобі збив не віди.
Подождіть, зараз, зараз я. Уже всі виграли, алло! Я тільки один остався, да що це таке? Мені надо було взяти все-таки ці кастети, але зараз що у мене. Я помню цю зброю, я її прям ненавидів всі своєю душою, якщо чесно, тому що вона мені, як по мені, одне з самих худших зброй в грі. Я цю зброю пам'ятаю, що у Шепоті. Все, ми її проходимо. Я надіюсь, це все. Більш не буде ніяких ну, типа босів, ні? Це буде все. Ну, что я говорила, где появляется проныра, кто-нибудь обязательно пострадает. Я же не знал, правда, зачем я стащил тот нож? Я просто верну его. Да, может, меня пощадят, ведь так, Шепот, подруга? Ей нужно отдохнуть. Не знаю, получилось ли у нас сдержать духов, но солнце вот-вот зайдет, а с ним и родилась и надежда. Продовжимо, друзі. Хотів я записати, получати сьогодні відео суто сюжетне, по сюжетку далі проходить хоч хотів, але відео переноситься на наступний раз, тому що вийшло хеллоуінське обновлення. Ну, що я можу сказати? Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всіх до нових зустрічей в нових відео.